Привіт.
Даруйте, пане Маковський. Проте для друзів я Том. Хіба що для дантиста чомусь Тім. Але я так уже звик, що хочеться мені психіку травмувати.
Кстати,
Тож, Том не якого дантиста житті. Гадаю, ви помітили, що все містечко залишилося без живлення.
Я помітив, що немає світла.
20 хвилин тому я зловив звідси сигнал за ознаками схожий на той, що спричинив аварію.
Ой, як одеяло вообще має бути м'яке. Ні, типа, ні, але чого?
Слухайте, пане.
То, що не
Доктор. Доктор Роботник.
Доктор?
Проте для дантиста я Робот.
Слухайте, докторе Роботослиз, я вірю, що все дуже серйозно, та я геть ні до чого. Кого хочете спитайте? Мене тут усі знають.
Охоче вірю. Упевнений, ви з біса відомий серед відсталих провінціалів з цієї глушини на задвірках цивілізації. Ви ж ще застали випаси корів і аматорські ансамблі. І може колись ви нарешті отримаєте якусь членську картку чи заведете лабрадудля, проте скажу так. Усе, чого ви в житті так хочете досягти, я досягнув. Повірте, ще до школи. Я вивергав форму, коли дитячу суміш зригували.
Мене годували.
Клас. Перед селіткою хвалитесь.
Ні, не треба.
Ви ознайомлені з пунктом 104 розділу 10 статті 94?
Так.
Хто допомагає ворогам нашої держави, чекає смертна кара.
Орео. Мені подобається їсти орео.
А якщо я вистежу винного, буде ще гірше.
То що купити.
Куди вже гірше?
О, ти своїм татом переписуєшся, да?
М'яч, звичайний м'яч, навіть не відрізниш.
А в мене є тато Андрій.
Тихо, Сонік, це ти, тихо, Сонік. Ой, хоч би рентгеном не просвітили. Мені так соромно за свій сніданок. Не панікуй, не панікуй, не панікуй. Не панікуй, не панікуй, не панікуй. Я панікую! Ну чого не застелити килимом сходи?
Порівняно з тим, що я
Труби старі.
Так.